Всім привіт, мене звати Sanyyyta, і сьогодні я хочу вам показати свої фаворити липня. Насправді цю рубрику я планувала знімати кожного місяця, але, як бачите, мені швидше виходить її знімати в Тіктоці, тому, до речі, там є таке відео, можете прийти подивитися. Сьогодні я взагалі планувала зняти відео про РХП, те, яке я обіцяла, або в мене ще була ідея розповісти про, типу, синдром хорошої дівчинки, комплекс, як з цим боротися. Ще в мене була одна ідея, але в результаті все змінилось, тому що мені сьогодні було дуже погано вночі, я вчора знову отруїлася. Я просто вже знаю, що мені не можна їсти багато кавуна, але все одно їм. І прям, знаєте, їм і відчуваю, що все, мені хана. Ну, як склалось, так склалось. Тому зараз насправді мені доволі важко говорити, концентруватися, тому що голова дуже болить, я майже не спала. Ще тільки що їздила по справах важливих, які я просто не могла відмінити, точніше могла, але не зовсім хотіла. Тому я придумала, що покажу вам зараз повністю огляд свого улюбленого липня, а вже в наступних відео буду вам розповідати про ті теми, про які я сказала вже раніше. Але давайте чесно, це відео також буде класне, тому що сюди я знесла усе: і продукти харчування, і одяг, і б'юті, і різні якісь штучки. Тому давайте починати. Якщо чесно, дивлюсь по сторонах і навіть не знаю, з чого почати, але давайте, напевно, почну з одягу. Моя остання покупка місяця була ось такі чорні шорти зі Страдіваріусу, але так як я казала в Тіктоці та Інстаграмі, вони дуже красиві чорні. Типу, спереді це повністю все камінчики, взаді ось такі оці вставочки трішки біленькі, коротше, дуже класні. Я вже сказала, що вони зі Страдіваріуса, я їх купила, коли була в Києві, і, типу, дуже ними задоволена. А якщо язик буде заплітатись, то ви вже зрозуміли чому. Наступне це ось такий прекрасний блакитний топ. Я його ще не вигуляла, хоча планувала це зробити після вчора. Він просто ідеальний, тут ідеальне декольте, дуже красиво підкреслює груди. Дуже гарна спинка, тому що сюди не треба вдягати бюстгальтера, що, до речі, дуже навіть, я б сказала, дивно, тому що тут дуже тонка тканина, але дуже якісна і нічого не просвічується. Тому це теж дуже великий плюс, що в ньому можна спокійно йти гуляти містом. Також з одягу в цьому місяці я знову полюбила цей костюм, хоча я його вдягнула лише один раз, але все одно запам'ятала його дуже класно, тому що це ось такий топ блакитненький та такі блакитні шорти. Цей комплектик Playboy, я його купувала 2 роки тому, просто в інстаграмі в байера, тому я не підкажу, де його можна взяти, тому що було дуже багато питань. Просто скажу, що це костюмчик Playboy, тому що в той період мені прям дуже подобалися всі їхні речі, та й зараз, в принципі, але доволі рідко мені знаходиться прям щось таке, що дуже класне і є в моєму розмірі, і я встигаю його купити. Тому ось так. А до речі, цей топ блакитний, він із Бершки. І остання річ гардеробу, ту, яку ви взаді вже бачили, вона трішечки мокра, тому що вона взагалі має бути в стірочці, тому що я там застірювала вчора одну плямку, але все ж. Це ось така тенісна спідничка, вона йде з білими шортиками, тут є кишенька. Чесно, це просто моя найкраща знахідка, яку я тільки могла знайти 31-го, тому що 31-го так я знайшла її, чи 1-го? 31-го. 31-го, да, 31-го я її купила липня.
Просто це з LC Waikiki, там, де відділ, типу, спортивних речей. Просто ідеально, ну, типу, якщо просто так, то я не знаю. А якщо ви займаєтесь тенісом, то це просто найкраща спідничка, яка є зараз в моєму гардеробі, хоча в мене їх уже це сьома. Тепер давайте переходити, напевно, до б'юті частинки, тому що це те, що я люблю кожного місяця вам показувати та про що люблю розказувати. В першу чергу це тінти Rhode, я їх показувала вже і в інстаграмі, і в Тіктоці багато, ну але їх дуже люблю, тому що мені правда дуже подобається цей кейс. До речі, всі, хто казали, що я жертва маркетинга, ні, цей кейс дуже зручний, тому що, так як сказала моя подруга, з ним ходиш ніби з попсокетом, типу його дуже зручно тримати. Тому я собі замовила два тінти, один Guava Spritz, інший Salty Tan. Salty Tan мені подобається набагато більше, тому що це, знаєте, такий нюд-нюдовий, а от Guava Spritz, він такий, знаєте, трішки йде з такою червоним відтіночком, скажімо так. Єдине, насправді, що мене засмутило, це те, що вони не мають запахів. Тобто вони просто прикольні на губах тінти, але запаху не мають ніякого. Б'юті сферу продовжує туш від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Насправді я казала також в інстаграмі та тіктоці, якщо не підписані, то підпишіться, що я довго думала замовити цю туш чи ні, хотіла спробувати ще інші, але ця мене просто підкорила, я фарбуюсь нею вже четвертий день і закохуюсь все більше і більше, тому що вона дуже гарно подовжує вії, дуже гарно їх, знаєте, так, типу, як розчісує, тому що вони не злипаються. Єдине, от що я ще не зрозуміла з нею, чи вона не осипається, тому що в мене був один день, коли я ходила трішечки, знаєте, з таким, типу, як пандочними кружочками. Але просто прикол в тому, що тоді було дуже жарко, і в мене трошечки продуло око, тому воно сльозилося, і, можливо, саме через це. Ну, я ще протестую та ще раз вам скажу. І останнє в цьому місяці у мене змінився догляд для волосся. Зараз моє волосся просто в прекрасному стані, дякую своєму майстру. І вона мені порекомендувала ось такий шампунчик та кондиціонерчик, тому що після ботоксу мені треба використовувати кондиціонерчик. Це називається фірма Lux Liss Professional, якось ось так я вам покажу, можете собі заскріншотити. Дуже класно працює з моїм волоссям. Шампунь дуже гарно очищує та не робить оцей, знаєте, ефекту важкості. А кондиціонер робить таке волосся, що я в шоці. Воно таке, знаєте, просто м'ягесеньке. Типу, шампунь його миє, воно таке, знаєте, стає жорстке. Потім цей кондиціонер, і воно стає таке просто ніби шовкове. Тому, ну, типу, просто як рекомендацію кажу свою. Але ви знову ж таки, якщо, тому що в кожного свій тип волосся, краще порекомендуйте, проконсультуйтеся зі своїм спеціалістом, тому що ця штука йде з аргановим маслом. І це, і це. Дуже класно. Також в тему волосся в мене з'явилася ще також ось така баночка від Crystal. Уже ось так вона виглядає і так називається. Знову ж таки, це рекомендація мого майстра. Вона сказала, що це просто сама найкраща баночка, яка тільки в неї є, тому що коли я до неї прийшла вперше на фарбування, вона нею пшикала перед тим, як мене висушити, і потім вона мені просто зробила, типу, як подаруночок, що, типу, користуйся і лікуй своє волосся. Раз ми заговорили за волосся, то в цьому місяці я знову для себе відкрила м'які бігуді. Я думаю, видно, да? Сьогодні я трошки перекрутила їх, ну, скажімо так, вони не прям такі, як мали би бути, наприклад, такі, як були в неділю, да? Отут я фото просто прикріплю.
Але тут є рішення, тому що в мене була дуже така, знаєте, складна ніч, я постійно крутилася, вертілася, ходила, знімала, тому це й логічно. Але штука дуже класна. І тепер я хочу купити ще якісь собі нові класні бігуді, типу зараз я бачила, що вони ж такі є з зав'язочками. Ну, я ще поки про це думаю, коротше. І закінчуємо тему б'юті та волосся крабиками, тому що в мене з'явилось два улюблених нових крабики. Перший — це ось такий подвійний метелик, білесенький, дуже гарний, дуже якісний, дуже прикольно тримає волосся. А ось цей, чесно, я спочатку подумала, на що мені такий крабик, а потім це капець, тому що він ідеально тримає моє волосся. Навіть на тенісі я вчора собі заколювала цю таку типу як дулечку ззаді, і воно не розпалося взагалі, що для мене рідкість, тому що моє волосся жодна заколка, резинка не втримує повністю на все тренування. Ця штука справилась. І плюс, ну, типу, зразу вже покажу, воно ідеально поєднується з окулярами з леопардовим принтом, і це таке, знаєте, ідеальне комбо. Зараз вам просто покажу, ну вже заколювати не буду, тому що я зараз і так позаколювана, така вся сижу. А окуляри виглядають ось так. Я вже казала всюди, що це з Аліекспресу, але дуже прикольний, така прикольна покупочка, скажімо так. Ще в цьому місяці просто не можу не показати, тому що це мій фаворит однозначно, ця маленька сумочка. Я з нею ходила найчастіше, тому що я її просто обожнюю. Ця сумка з United Color of Benetton, від, точніше, з. Я її купувала в Анталії, там, типу, біля готелю, де ми проживали, напроти був магазинчик, типу, фірмовий. І я така заходжу, і цей такий турок, що тут все сертифікати всередині, ви точно знаєте, що ви купляєте гранат. Думаю, боже, дякую, що ви мені так розказуєте, але мені просто вона сподобалась. Правда, дуже класно, я її ношу частіше всього ось так, але також тут є ось такий довгий ремінець. Ну і останнє, що покажу, це продукти харчування, їх всього два. Ну, принаймні, можливо, ще якісь були, але вдома я знайшла тільки два і згадала тільки про два. Перше, це знахідка цього місяця, це... Зараз я зніму, до речі, упаковочку, тому що вчора це вже моя третя пачка за місяць, тому що я все-таки, навіть якщо спека, я все одно дуже люблю пити трав'яні чайочки, така моя якась особливість. Особливо там ввечері, перед сном або... Ну, коротше. Так ось, це чай Аскольд, до речі. Я навіть не почитала. Ну, коротше, це чай з мелісою, але тут поєднання меліси, чай зелений байховий, китайський дрібний з мелісою, м'ятою та лемонграсом. Коротше, дуже смачний чай, дуже швидко настоюється і дуже прикольно п'ється. Якщо ви також фанат трав'яних чайочків, то просто спробуйте. В АТБ продається, коштує, не пам'ятаю скільки, але класний. Продукт харчування, який я дуже довго викидала з свого раціону, і коли мама мені казала, ну попробуй, я казала, я таке їсти точно не буду, тому що це печінка тріски.
Довгий час, навіть коли я в Тіктоці бачила, що типу всі рекомендують, що це дуже корисно, це дуже класно, я взагалі не хотіла брати цю штуку у свій раціон, тому що я знала, що вона дуже калорійна. Типу, в такій баночці щось там 500-600 калорій було, типу там на скільки? 120 грамів тут, у цій баночці 120 грамів. І я така, типу, та ну його, типу, ну блін, ну типу, це ж РХПшечка, да? Але коли я зрозуміла, що я вже не ділю продукти на калорійні, некалорійні, мені головне, щоб було смачно і прикольно. Перше, що я зробила, це пішла в магазин і така: я хочу попробувати печінку тріски. В результаті, виявляється, печінка тріски ще й буває не тільки в олії, а ще й в власному соці. Так, вона сама жирненька, тому вона також іде доволі калорійненька. Тут 386 калорій на 100 грамів, але це божественно смачно. Я казала просто мамі вчора, що поки я вже не наїмся її так, що мені аж просто стане від неї погано, тоді я перестану їсти. Я їм її на сніданок, іноді на обід, тому що це дуже класна штука, особливо її класно ще поєднувати з авокадо або з зеленню, плюс якийсь перчик, огірочок. Ну, коротше, якщо ви не пробували печінку тріски, то в АТБ така маленька баночка, попробуйте і напишіть, як вам. Ще, блін, загубилася одна б'юті штучка, ну тому що гляньте, яка вона маленька, це манюсінькі парфумчики від Dior. Мені їх дали в подарунок в Сефорі минулого року, коли ми були в Парижі. Я була дуже щаслива, тому що я дуже хотіла саме цю мініатюрочку, їх ж купити просто так не можна. Але після вчора, це да, після вчора, я кинула їх з собою в сумку, типу, потім підправлю свій запах, тому що я попшикалася Dior вдома, але в мене трошки інший Dior вдома, велика банка. Думаю, візьму зі собою. Що ви думаєте? Я тепер просто мрію купити велику банку. Я не знаю, типу, яка різниця. От зараз я вам просто покажу, які в мене. Ось це мої. Тут у мене Blooming Bouquet, а ці просто Eau de Parfum. Ну, я вам скажу, що оці просто божественні, і я кажу, я вже хочу якийсь duty free їх купити, тому що вони пахнуть нереально. З цими взагалі не порівнюється, хоча ці теж дуже класні, як бачите, я виприскала вже майже цілу баночку. Так що будете собі, коротше, знати, що ці, що ці дуже класні. До речі, мене хтось якось запитував, як ті парфуми Dior, так ось, ці класні, але ці такі, знаєте, набагато свіжіші, я б сказала. А ці прям солодкі, літні. І знаєте, от коли у вас такий настрій in love with myself, коли ви в себе закохані, це, мені здається, найкращий аромат, який тільки можна придумати. Ну, а я на сьогодні закінчую це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Ви напишете якийсь коментар, залишите лайк, підпишетесь, тому що для мене це дуже важливо, це мене мотивує і підтримуєте. В коментарях знову ж таки можете писати якісь свої ідеї щодо наступних відео, тому що я дуже сильно до вас прислухаюся, і до нових зустрічей!